Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і придумала отаке от я ворожіння, магічне дзеркало. Тобто, простими словами, в чому світ відображає вас, ваш внутрішній світ, ваш духовний світ, ваші думки і так далі. Перший і самий головний закон магії говорить, що на горі та й внизу. Ну, простіше його сказати російською, як ми звикли, що вверху, то і внизу. Власне, саме цей закон зображено на аркані маг, де в нього одна рука піднята догори і одна вказує вниз. Да? Тобто, що на верхніх планах, що в думках, що на рівні душі, те і втілюється на земному рівні, на подійному рівні в нашому реальному житті. І, відповідно, що ми тут будемо дивитись? Що всередині вас матеріалізується навколо вас. Тому що для всього, абсолютно без виключення, для всього є завжди вища причина. Якось я так придумала це спонтанно і, думаю, зніму. Будемо дивитись на отакій, ой, вибачте, чудовій магічній колоді Cat Tarot. Зробимо на два варіанти. Тайм-код буде, як завжди, в закріпленому коментарі і в описі до відео. Я зараз дублюю там і там, бо коментарі зникають іноді, на жаль, на Ютубі. Зробимо два варіанти. Я вирішила не робити поки що забагато варіантів, поки на цьому каналі він не монетизований і не так багато тут підписників. І ще помітила, що викладаю розклад на 3-4 варіанти, і всі обирають один якийсь варіант, тупо всі, ну, принаймні ті, хто дають зворотний зв'язок, то який сенс. Думаю, два варіанти достатньо, щоб був вибір у вас, і в той же час, щоб не було воно забагато. Окрім того, це як впливає на обсяг перегляду, да? Коли людина тільки маленьку частинку відео дивиться, і це теж, ну, не дуже добре впливає на канал, на рекомендації. Загадати можете, в принципі, обидва варіанти, можете десь загадати себе в минулому і себе в теперішньому або в майбутньому. Можете загадати десь себе, десь близьку вам людину. Воно зі сторони, знаєте, зазвичай все видніше і зрозуміліше. Ну, якось так, і в будь-яких різних варіаціях. Можете життєві сфери загадати, десь там особисте життя, десь там здоров'я чи ще щось. Але тільки тоді я не буду на кожний випадок життя трактувати, але тоді переносьте сенс сказаного на життєву сферу. Ну, а там як піде. Так, витягнемо одразу сигніфікацію. Власне, проблеми. Я тут буду зчитувати в негативі, негативний аспект карти, тому що одразу питається про проблему, про якусь деструктивну, да, ситуацію, саме яку ви вже бачите у втіленому вигляді в своєму житті. Варіант перший, варіант другий.
Так, ну, можете обирати спонтанно, інтуїтивно, який варіант вам глянувся. Можете по цифрі, можете натиснути паузу, зосередитись, подумати, що на який варіант ви загадуєте. Ну, або один якийсь і на що. Конкретні ситуації прошу не загадувати, бо, ну, тут може про іншу ситуацію, про іншу проблему зовсім йтися, аніж загадаєте ви. З особистими конкретними ситуаціями, проблемами прошу на індивідуальний особистий розклад, всі контакти в описі до відео або в описі каналу. Ну, поїхали. Варіант перший. Що тут у нас? Ой, у вас тут конкретна людина відзеркалює. В більшості це буде чоловік, і в більшості це буде по сфері особистого життя, кохання, відносин, стосунків. Тобто конкретну людину показують, з якою ви перебуваєте в якихось або любовних, або дуже близьких там дружніх стосунках. Ну, тут в будь-якому разі по серцю, по емоційному рівні є от чоловік, який якось от проблемно, скоріш за все, проявляється, щодо якого ви хвилюєтесь, переживаєте, десь його не розумієте, коротше, десь там мучить воно вас, можливо. Ну, тут чітко сфера особистого життя, вибачте. Або людина тут може бути з іншої сфери, з роботи, да, наприклад, але ви емоційно, ну, емоціонуєте тут, то, відповідно, воно переходить вже в особисте, да? От якось так. Показують, коротше, конкретну людину, яка вам віддзеркалює ваші хибні установки, ми зараз подивимося, які, ваші, ну, не знаю, думки, блоки, комплекси, щось, коротше, що вам треба змінювати в собі, переглядати. Прям людина нам віддзеркалює. До речі, це дуже розповсюджена історія, практично завжди на 99,9 наші, особливо партнери в любовному житті, вони як дзеркало і є. От всього, що нам вже час перерости, змінити в собі і так далі. І чим більше оцих внутрішніх проблем, тим проблемніше буде проявлятись партнер. Але треба завжди не забувати, що це не тільки тому, що він людина така. Це, звісно, так, але ви ж саме цю людину обрали. І, ну, не даремно і не випадково саме ця людина поряд з вами, бо люди притягуються на спільні задачі, на спільну проблематику і так далі, і тому подібне. Коротше, що маємо? Маємо партнера або близьку людину, або, в принципі, якусь важливу людину, яка віддзеркалює щось проблемне, нездорове в вас. І зараз ми подивимось, що це. Що це за установка, блок, що це за думки, можливо. Що він вам віддзеркалює.
Ну тут, по-перше, людина якось вам воздає. Тут не у всіх, в деяких з вас частково, да, у якоїсь частини тих, хто дивиться, це взагалі кармічна історія, де те, що ви давали цій людині в якомусь із попередніх життів, зараз вона повертає вам у всіх сенсах. Коротше, тут в будь-якому разі питання життєвого досвіду накопиченого або на рівні душі в попередніх втіленнях, або вже в цьому житті. Можливо, ви пройшли там багато життєвого досвіду в особистому житті з людьми, але не зробили висновки, не підбили підсумки. І тут людина вам це дзеркалить, ну зробити вже висновки. Отак от може бути. А може дійсно тут питання багатьох життів. Для мене сімка пентаклів містична в тому плані. Демонструє вам якийсь або не до кінця, або неправильно пройдений досвід. От якось так. Тут ви можете дивитись на людину, що типу знов, боже, невже я по цьому колу граблів не находилася? От якось так. Ну або просто повертає. Або тут, знаєте, ще яка історія може бути в багатьох. От ви були в стосунках там колись, і де людина вас кохала, обожнювала і на руках носила. І ви цю людину образили, зрадили, там ще щось. А тепер вам зустрівся партнер, який робить те ж саме, ви його любите, обожнюєте, а він вас ображає і зраджує. Ну, наприклад, там ситуації самі різні можуть бути. Як ніби вам повертає за того партнера, якого ображали ви. Але якщо такого не було в цьому житті, то могло бути десь в попередніх. Ну, давайте поради. Бо що від тієї інформації, якщо не зрозуміло, <laughs> що з нею робити? Порада вам. От, тут має допрацюватись все через ваше усвідомлення, через наведення порядку в голові, розкладення всього по поличках. Тут, якщо ви усвідомите, де ви що могли накосячити, якщо в цьому житті зовсім не косячили, то копайте попередньо, йдіть на регресію. Приходьте на мої регресії, вже є багато, є окремий плейліст, і ще зніматиму 100%. От. Або шукайте реально в попередніх життях, де ви там накосячили, або в цьому. І тут достатньо буде усвідомлення. Тут вже пройдено повністю цей досвід, але не вистачає усвідомлення. Бо усвідомлення досвіду, такі тверезі висновки на рівні розуму, це і є підсумок будь-якого життєвого досвіду, кармічного, духовного, просто земного і так далі, і тому подібне. Неможливо пройти кармічний урок, якщо ви в кінці не усвідомили, чому вас ця ситуація навчила. От тут прям цього не вистачає. Можливо, тут може допомогти психотерапія, наприклад, або там окремий розклад на таро індивідуальний, або не на таро. Ну, коротше, ви зрозуміли. Треба тут прояснити собі все і всі крапки над «і» розставити. І попередження, що вас тут в цю пастку постійно заводить.
Ну, бажання щось доводити, бажання щось відстоювати. От є дві думки, моя і невірна. От тут немає об'єктивності і недостатньо самокритики саме щодо, вибачте, сфери особистого життя. Ви як ніби не приймаєте програшу, не приймаєте. От останнє слово має бути за мною, от і капець. Щось таке, щось таке. Причому ви тут і себе можете обманювати. От, вам треба об'єктивніше і якось без емоцій подивитись на ситуацію, зрозуміти в ній свої огріхи, свої помилки, свою десь деструктивну модель поведінки. І, ну, коротше, тут раціо не вистачає, емоцій забагато, раціо не вистачає. І тут дійсно, да, або психотерапія вам в поміж, або будь-яка інша допоміжна практика, або і регресія взагалі. От якось так, друзі. Буду вдячна за зворотний зв'язок по цьому варіанту, а ми поїхали далі до другого. Так, що тут зовні, яка тут проблема? Ой, а тут самотність, тут відчуття, точніше, самовідчуття такої білої ворони, що от мене ніхто не розуміє, якийсь я як з іншої планети, або якась люди якісь от такі недалекі навколо, якась така самотність. При тому навколо вас може бути в цілому багато людей, але серед них мало таких споріднених вам, які вас розуміють. Тут вас можуть і близькі, прям родина не розуміти, і партнер не розуміти, не приймати. Да? От. Самотність така, відокремленість від всього і всіх. Якось так. В когось тут особисте життя не складається ніяк, свою людину не вдається зустріти. В когось от важко знайти однодумців, важко знайти, хто там блогер, свою аудиторію, прям свою, яка от вас розуміє і на ваші ідеї притягується. Як ніби якийсь бар'єр навколо вас. От, і через що ви не відчуваєте себе щасливою, реалізованою, успішною, можливо, людиною. От якось так, якось так. Добре, і що у вас цю проблему, цю ситуацію створює? От, внутрішнє. Ну, ви, в принципі, <laughs> слухайте, прошу не ображатись, я розумію, що такі розклади можуть бути тригерними, да, чіпляти, задівати. І якщо так відбувається, ви маєте розуміти, що це якраз нормально, і це навіть добре. І це якраз говорить про те, що інформація точно в яблучко, точно про вас. Тому що якщо вона просто не про вас ніяк, то ви навіть будете впускати суть того, що говориться, сидіти і думати про своє. Ну, нуль відгуку, да, буде, а тригер, коли людина прям дратується на інформацію, то це якраз маркер того, що все вірно, що глибоко карти копнули, і той, хто їх читає, відповідно. Дивіться, ну у вас є неприйняття, у вас внутрішній спротив до ідей, думок і поведінки інших людей. Тут в якомусь сенсі ви одягли біле пальто, то тут, коротше, вам здається, що вас не приймають, не розуміють, але насправді то ви всіх не приймаєте, не розумієте. І якщо ви зрозумієте для себе, собі зробите такий висновок, що люди всі різні і вони мають право бути різними, бути іншими, то і до вас будуть легше ставитись. Це реально працює. Це як от коли ти езотерик, езотеричний практик, поки ти себе сам не приймеш, то буде твоя діяльність дуже дивні реакції викликати в оточення, в партнера, в родині, в сусідів і так далі. А коли ти себе прийняв, всі теж це приймуть спокійно, повірте мені. Коли я себе прийняла, я там теж таємно працювала, консультувала, практикувала якийсь час. А потім вже настав момент, що на мене так вже косо почали дивитися сусіди, чим я там займаюся, де я так багато заробляю. Бо по мені це було видно, що гроші в мене є. Да? Ну, сусіди, як правило, ж бачать, хто як живе. І мені вже ставало не по собі, що вони почнуть думати дурниці якісь, що я на якомусь OnlyFans працюю або щось таке, да? Що от, ну, коротше, мені не хотілося, щоб про мене ходили, то ламали голову, чим я там таким займаюся. І я вже почала відкрито це казати, писати в соцмережах. І мені, знаєте, як камінь з душі тоді впав, і я раптом побачила, що в більшості людям пофіг. Ну, навіть якщо вони не так зрозуміють, вони через півгодини про тебе забудуть, бо у всіх свої проблеми, і ну, це все спирається, коротше, у власне неприйняття, прийняття, його відсутність, присутність і так далі. Так от у вас, вам здається, що вас не приймають, не розуміють, але насправді то ви інше, і себе можете до кінця не приймати, і інших. І, в принципі, от вам варто перестати міркувати, що нормально, що ненормально, що добре, що погано. Бо в світі дуже багато речей посередині, дуже багато відтінків. І немає такого, це нормально, а це ненормально, це здорово, а це нездорово. Все залежить від ситуації кожної конкретної, від обставин життєвих. І якщо ви будете, ну, не будете судити, вибачте, оцінювати взагалі якось інших, ну і так нормально, і так нормально. І собі візьмете за правило, що кожному своє, тоді, повірте, і світ відкриється назустріч вам. І ваші люди, схожі на вас, підтягнуться до вас і так далі, і тому подібне. От ви, в принципі, навіть тут показують, що вам важко зрозуміти бажання більшості людей навколо вас, навіть от їх пріоритети, до чого вони прагнуть в життю. І вам чомусь хочеться, щоб ваші бажання розуміли, приймали і ще й вгоджали якось. Тут така цікава дев'ятка кубків. Але світ навколо не Не зобов'язаний підігравати вам, вашим поглядам, вашим бажанням, так само і як ви іншим. Ви маєте на них нейтрально дивитись. Хтось хоче собі машину, хтось хоче все життя подорожувати, а хтось хоче просто бути щасливим в любовному житті. От і все. І всі мають право на свої бажання. І це, ну, в когось вони приземлені, в когось вони високі. І ніхто не зобов'язаний, точніше, нікому підігравати, кивати, погоджуватись і так далі. І чим більш нейтрально ви будете дивитись на зовнішній світ, тим більш нейтрально він буде дивитись на вас. Тут от якийсь такий патріарх вас говорить по цьому королю Пентаклів, бо от я мудріше за інших. От всі вони дураки і не лечаться, і не розуміють, та вони і не зобов'язані вас розуміти. Врешті-решт, кожного свій рівень розвитку, свій досвід. А може вони не доросли до вашого досвіду, то і нехай доростають собі, ну якби вам то що. Отак. Отак, о, его, о, я от не глянула на дно колоди і вже розповіла. Слухайте, а я така наговорю, наговорю, дивлюсь, думаю, блін, от чогось тут не вистачає. О, от тільки диявола тут і не вистачало, який на дні. То ваше его, працюйте над своїм его. Але це нормально, ну, чим більше, завжди це кажу, чим більше людина щось собою являє, тим більш роздуте в неї може бути его. І повірте мені, стільки людей з роздутим его, скільки в езотериці, я не бачила ніде. При тому, що я півжиття оберталася в творчій тусовці дуже відомих людей. Я навіть там не бачила стільки людей з роздутим масштабним великим его, як я це бачу в езотериці, в магії. Це нормально, і це можна нескладно пояснити, да, навіть. От, просто якщо ви почнете відслідковувати, де то ваше его, да, постою тут в сторонці, ніхто мене не розуміє, всі ви якісь недорозвинені. Ну, це люди, вони різні, прийміть їх такими, як є. І ви здивуєтесь, як швидко люди приймуть вас. Незалежно від того, йдеться тут в цілому про якесь глобальне оточення, чи то про конкретних людей, які вас не приймають, з якими ви сперечаєтесь постійно і ніби на різних мовах, да, розмовляєте. Якось так. Ну, давайте поради, як і в першому варіанті. Що вам тут допоможе? Що вам з тим робити? Включати більш такого дружелюбія, дружності. Якщо ви там ведете якісь соцмережі, спробуйте хоча б якийсь час, щоб вам там не писали, дружньо і легко відповідати. Десь піджартували, десь підмігнули, десь посміхнули. Та не такі легкі хвилі, як ніби ви з подружками розмовляєте за бокалом вінішка десь в ресторанчику. Да? От на такому легкому вайбі вам буде, це вас дуже зблизить навіть з такими людьми, з якими вам важкувато, да, один одного зрозуміти. От, да, дружності, дружелюбія не вистачає з вашого боку. Ну, все як завжди, да? Прояви щось від себе, поділись улыбкою своєю, і тобі її не раз ще припомнять. <laughs> Ну, ви зрозуміли. І попередження, як не треба, що вас в цю пастку заводить без кінця.
Зараз. Ага, ну не треба чекати і по життю, і в своїй якійсь діяльності. Ви якось занадто, точніше, у вас завищені тут очікування щодо схвалення іншими. Я от ще цього туза пентаклів побачила і подумала, що це щось про схвалення, про аплодисменти. От я щось у світ видав, доніс, розповів і сиджу, чекаю на аплодисменти, поки набіжить фанів і скаже: «Вау, клас, які мудрі речі ви тут говорите, доносите». Не треба на оці, ну, чекати, в принципі, на схвалення. І у мене закрався сумнів, чи вірно я зрозуміла цього туза пентаклів, і дивіться, і витягла ієрофанта. Ну, звісно, ієрофант чекає на схвалення, щоб йому вклонялися, щоб йому поаплодували, щоб його похвалили, щоб сказали: вау, я б до цього ніколи в житті б не докумекав, а тут ви прям це говорите, ух ти. Не треба цього чекати, не треба, в принципі, ніякої реакції чекати. Треба от дивитися, яка реакція буде, і від того вже далі вже коригувати свою діяльність в залежності від того, як воно зайшло, не зайшло. Я навіть знаю таких ієрофантів, які мало того, що вони в соцмережах зі своїх сторінок так роблять, так ні, вони ще бігають по сторінках інших і там в коментарях починають інших вчити. І дуже ображаються, коли, типу, а що я не можу свою думку висловити? Та ну можеш, ну просто вони це так роблять, от ходять, знаєте, такі ходячі істини. Ну це не про вас, це просто приклад. Ходять такі істини в останніх інстанціях і ще й на каналах, сторінках інших повчають всіх, і там ще й чекають на аплодисменти. Навіщо? Незрозуміло. Коротше, вам треба знизити градус очікувань. Тут, в принципі, наскільки вас схвалюють, одобрюють. От, постаратись не прив'язуватись до того, як там хто відреагує, бо це неважливо. Ваша задача нести своє, розвиватись, да? Поступово все одно, коли людина впевнено щось робить і транслює, і коли вона в своїх переконаннях, поглядах впевнена і розвивається, то так чи інакше її, ну як, схожі люди, які її відображатимуть, до неї підтягнуться. От і все. Ну, от якась така історія. Ну, тут, да, от тут ця історія, напевно, і проявлена в менталі, от у спілкуванні, в інтернеті, через, ну, ЗМІ будь-які, от якась така історія, да, паж мечей. Як ніби вам постійно здається, що вас неправильно розуміють або не розуміють, да? Езотериків тут багато буде дивитись, а тут прям мова для вас, справи вашого життя. Да? Тут можуть бути такі езотерики, яким не вдається от прям велику, велику аудиторію привабити на себе, там, щоб вами захоплювали, щоб ви були популярні. Ну, типу, що таке? От ніхто мене не розуміє. Ну, не всі, звісно, тут різні будуть ситуації. Для когось, може, це буде цілком побутова ситуація, але для багатьох якось так. Якось так, другий варіант, прошу ні на що не ображатись, не розуміти мене невірно.
Я думаю, що якщо такі теми виходять, то і мені вони якби не чужді. Тільки недавно профарбувала зріз і ще фарбує руки, але то пройде. Отака от історія. До речі, кому цікаво, у кого є колоди таро, я вже виклала сьогодні на своєму основному каналі, другому, Tarot FM, відео про маркери, якими я фарбую колоди. Кому цікаво, хто задається цим питанням, то можете перейти на той канал з опису відео або з інформації про канал тут. Можете перейти і в плейлісті «Різне» подивитись. «Різне» і болтологія, я в два плейлісти закинула то відео. На тому все. Дякую всім за увагу. Буду вдячна за ваші вподобайки, за зворотний зв'язок, за підписку, звісно, якщо вам тут цікаво, залишайтесь. Пропонуйте свої теми для відео. А в мене на тому все. Дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.